Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Паркова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Вибори голови студентського уряду КиМУ. Секрети телепроцесу. Цей тиждень в історії. Поринь у казку. Студентський уряд КиМУ – це система молодіжного самоврядування, основними завданнями якої є інформування студентських кіл, захист прав та інтересів студентів та допомога в реалізації їх ініціатив. Але така система не може існувати без наявного лідера. Отже, час ікс для всіх кандидатів на пост голови уряду настав цього тижня. Як проходили вибори, знає Кіра Калітовська.
У стінах нашого університету відбулись вибори голови студентського уряду КиМУ. Вибір студентів – запорука успішного та плідного функціонування студентського самоврядування як в університеті, так і за його межами. Це прекрасно розуміють студенти. Явка на вибори, які відбулися двадцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року, була максимально високою. З дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль кожен зі студентів мав право проголосувати за обраного ним кандидата, але виключно за наявності студентського квитка. Відповідно до положення про вибори, голова студентського уряду обирається на основі загального, рівного і прямого виборчого права через таємне голосування. Для організації та контролю за перебігом процесу виборів була створена незалежна виборча комісія у складі шести осіб, чотири незалежні представники зі складу студентів КиМУ та два викладачі університету. Опечатані коробки, бюлетні, протоколи, акти. Тобто все як на справжнісіньких виборах. Увечері, після закриття голосування, коробки були розпечатані. Як показали підрахунки бюлетнів, майже сімдесят відсотків голосів здобув Володимир Шевченко, студент третього курсу міжнародних відносин. Його суперник Максим Мурга, студент третього курсу Інституту журналістики, приблизно тридцять відсотків. Привітання та передача офіційного значка не змусило себе чекати. А от перше своє інтерв'ю в якості новообраного голови студентського уряду КиМУ Володимир надав саме нам.
Момент несколько волнительный, поскольку я отдаю себе отчет о том, какая ответственность взвалилась на мои плечи. Нам нужно не только а, удержать это все, но как бы постараться сделать, добиться еще более больших, высших результатов, чем это было уже сделано до сегодня.
Що ж до інших учасників, то вони висловились так.
А я на самом деле поздравляю своего друга Владимира Шевченко с победой и хочу ему пожелать в подальшем успехов в этой работе, потому что за три года э, работы в этом студенческом парламенте я знал, что это очень сложно.
Вибори – це ще один спосіб довести, що ми хочемо жити у демократичній та правовій державі. Карина Калітовська, Світлана Островецька, Дмитро Аліфанов, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Здавалося б, нічого складного у тому, щоб працювати на телебаченні, немає. Але, як і будь-яка інша професія, вона має свою специфіку та свої нюанси. Завісу таємниці над секретами телепроцесу підіймає наш наступний сюжет.
Щотижня ви маєте можливість дивитись такі передачі, як «Студентський квиток» і «Свіжий погляд». На екрані все виглядає дуже гарно та досить просто, але не кожен знає, скільки треба зробити для того, щоб вийшов цікавий та досить інформативний сюжет. Ми вирішили провести вам невеличку екскурсію телестудію Київського міжнародного університету. Тож ходімо подивитись, як ми тут працюємо для вас. Навчальна телестудія КиМУ почала працювати у дві тисячі другому році. Відтоді практична база є невід'ємною частиною студентів декількох інститутів. За час роботи телестудії було створено чотири програми, дві з яких транслюються і по сьогодні. Але це історія, а ми пропонуємо вам подивитись, як ця система працює насправді. Отже, знайомтеся, директор телестудії Анастасія Глуцька.
Все ребята очень активны, у всех прекрасные идеи, с этими идеями они приходят, я их немножечко корректирую, э, даю какие-то маленькие советы по поводу, как правильно оформить сюжет, как правильно написать сценарий, у кого лучше взять интервью, как подойти к тому или иному человеку, чтобы сюжет вышел более полным и более э, наполненным информационно.
Перший і найскладніший етап у підготовці сюжету – ідея. Правильно обрана тема – це п'ятдесят відсотків успіху. Потім збір інформації, виїзд на місце події, інтерв'ю з учасниками, думки експертів, соціальні опитування. Усім цим займаються журналісти. Їх тут працює величезна кількість, і всі вони студенти КиМУ.
Найбільш складний етап роботи в журналістиці – це саме робота з людьми, бо постійно домовляєшся, постійно якісь перенесення, і ми повинні розуміти кожного, але, на жаль, не кожен розуміє нас. А найбільш цікавий етап – це саме робота над матеріалом, коли в тебе вже все домовлено, і ти вже маєш оператора, ти вже маєш відео, ти вже маєш що, що знімати і маєш де знімати. Це, це найліпше.
А після того, як текст було начитано, за роботу приймаються відеоінженери. Вони з великої кількості кадрів обирають найкращі та завдяки комп'ютерним програмам збирають наші сюжети як справжнісінькі пазли.
Учитывая специфику нашей программы, сюжет должен заинтересовать как старшеклассника, так и студента, который в принципе может к нам перейти, так и людей старшего возраста, которые могут отправить своего ребенка учиться к нам. Поэтому мы беспокоимся прежде всего о двух показателях – о качестве и об увлекательности материала.
Але це тільки на перший погляд ми дуже серйозні та зайняті люди. Насправді, в перервах між роботою ми бавимося як діти і навіть трішечки сходимо з розуму. Всі працівники телестудії – це велика родина, де піклуються та підтримують один одного. Тож представляємо вашій увазі архівне відео з найкумеднішими моментами з нашого журналістського життя.
Учітесь, читайте і чужого не, і чужого не цурайтесь.
Цінуйте час, <laughs>
Цінуйте час, який ви маєте,
який ви маєте. От.
і не марнуйте його на те, що зрештою вам не знадобиться.
Скандалы, интриги, расследования.
Ми показали вам все, що стосується нашої професії та нашої роботи. Єдиний чоловік, який залишився за кадром, наш оператор Дмитро. Та якби не він, ви б не побачили ані цей сюжет, ані багато інших. З бойових дій повсякденної журналістики. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Щотижнева рубрика «Цей тиждень в історії» має на меті розповісти про всі найцікавіші події з історії, які відбулись в період того чи іншого тижня. Цього разу автори сюжету звернули свою увагу на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Докладніше дивіться у сюжеті Анастасії Глуцької.
дев'ятсот вісімдесят восьмого року нової ери сталася подія, яка змінила хід історії Київської Русі. Подія, яка зумовила швидкий розвиток дипломатичних зв'язків між нашою прабатьківщиною та іншими європейськими країнами. Подія, яка визначила політичний та культурний вектори розвитку. Цікаво, а як склалася би історія, якби дев'ятсот вісімдесят восьмого року ця людина не охрестила би Русь? Згадки про перших християн, які заселяли територію Київської Русі, відносяться ще до часів апостолів. Втім, не можна однозначно сказати, що інформація, почерпнута з літописів, є достовірною. Однак факт прийняття християнства княгинею Ольгою, бабусею Володимира Святославовича, не підлягає спростуванню. Що ж саме змусило князя Красне Сонечко зупинити свою увагу не просто на християнстві, а саме на православ'ї? Відомо, що напередодні подій дев'ятсот вісімдесят восьмого року князь намагався реформувати язичницький пантеон, таким чином об'єднуючи розрізнені слов'янські племена спільною релігійною системою. Одначе реформа не прижилась. Напевно, діями князя Володимира керувала й думка про те, що Київська Русь не зможе вийти на авансцену європейської політики, сповідуючи саме язичництво. Адже найрозвиненіші країни Європи на той момент вже давно утвердили християнство як релігію державну. Навколо прийняття рішення Володимиром вирує чимало легенд, небилиць, домислів. З-поміж них найбільш вирогідною є версія, згідно з якою князь зупинився на православ'ї далеко не з етичних міркувань. Причина полягала в тому, що за канонами католицизму лідерство і першість там належала понтифіку, папі римському. Чого не скажеш про християнство східного обряду, там перше місце завжди посідав правитель, монарх. Таким чином, приймаючи християнство, Володимир вводив Київську Русь в один ряд із провідними європейськими державами, а обираючи православ'я, залишав владу в своїх руках. Процес хрещення був далеко не легким. Русичі відверто не приймали реформу і не бажали визнавати християнського бога, таємно вклоняючись язичницьким богам і так само таємно зберігаючи язичницькі капища. Втім, Володимиру вистачило твердості характеру, аби не піддаватись на народне незадоволення. Київська Русь стала християнською, а сам Володимир обезсмертив своє ім'я, заслуживши статус православного святого у званні рівноапостольного. І це при тому, що назвати князя, відомого своїм волелюбством і жорстокістю, безгрішним, важко надзвичайно. Та все-таки саме завдяки йому Русь вступила у ту фазу свого існування, коли стали можливими розвиток освіти і науки, культури та економіки, політики та мистецтва. Але мало минути ще вісім років, перш ніж на Русі з'явилась перша кам'яна церква. А сталося це якраз двадцять п'ятого травня року дев'ятсот дев'яносто шостого. Саме тоді у Києві була зведена святиня, на побудову і утримання якої Володимир віддав десяту частину своїх прибутків. Колись на цьому місці була Десятинна церква. Наразі не залишилося навіть фундаменту, а колись це була святиня. Саме тут русичі ховались під час татаро-монгольської навали. Вони вилазили на дах будівлі, і під вагою людських тіл будівля обвалилась. Саме так Десятинна була зруйнована вперше. Відтоді її відбудовували і руйнували ще не один раз. Час, війни і, звісно ж, людська дурість. Втім, Десятинна була лише першою ластівкою. Місто над Дніпром сьогодні називають Золотоверхим. І не дарма. Християнство, започатковане тут Володимиром, стало каталізатором всеохоплюючої забудови міста. І з-поміж багатьох споруд тут виділяються золоті бані православних церков. А все могло бути інакше. Краще, гірше, питання риторичне, але місто могло мати геть інший вигляд. Обери, Володимир, іншу релігію. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Навіть якщо ти вже доросла людина і вважаєш, що тобі не цікаві казки, завітай до галереї Персуна і поринь у справжнісіньку феєрію, яку за допомогою скульптур та картин створили київські митці. Подробиці у сюжеті Ганни Сергієнко.
Нещодавно в арт-галереї Парсуна відбулася виставка під назвою «тринадцять небилиць», присвячена казковій та фантастичній тематиці. Детальніше про це нам розповіла арт-менеджер галереї Анастасія Кацан.
Киев – волшебный город, Подол – место мистическое, число тринадцать – магическое. Галерея Парсуна собрала под своей крышей удивительные создания гномы, поэтому, конечно, мы так и назвали. Мы меняем экспозицию раз в полтора-два месяца и все время ищем интересные новые лица, которых можно было бы представить нашему зрителю. Лена сделала первую персональную выставку авторской куклы в нашей галерее, и мы рады, что новые молодые украинские художники могут сделать такие достойные работы.
В рамках цієї виставки були представлені авторські ляльки Олени Ступи та картини Володимира Тарасенко. Відкриваючи скляні двері галереї, потрапляєш в світ дитячих фантазій і казкових персонажів. З вигляду звичайне взуття, одяг, меблі, книги. Але в роботах художника Володимира Тарасенко черевики стають машинами, книжкова шафа – міською ратушею, вішалки – деревами, торшери – вуличними ліхтарями, швацька машина – аркою з воротами. Так дитя перевертає табурет, щоб зробити з нього космічний корабель, або заглядає в ілюмінатор пральної машини, занурюючись в Маріїнську западину. Таким чином, доросла, солідна людина включається в гру, запропоновану автором. І ось вже персидський килим перетворюється на жвавий проспект, а кіт, що дрімає на пуфі, в пам'ятник посеред площі. Таємницю розкрив сам художник.
Мої роботи всі є якби дзеркалом всіх філософських книг, які я читаю.
Поряд з такими мрійниками особливо затишно живеться казковим гномам Олени Ступи. В галереї Парсуна таких пустотливих гномів зібралася ціла дюжина. У кожного з них своя історія, але Олені Ступі більше до душі, коли відвідувачі самі вигадують небилиці про її малят.
На данной выставке представлены мои гномы-добывайки. Это одна из моих любимых кукольных тем. Это маленькие волшебные человечки, которые поселились рядом с человеком. Если верить в сказку, если верить в знаки, то этот мир, он как бы оживает и тоже может тебе что-то подсказать, помочь, подмигнуть.
Роботи авторів дарують відчуття дива і щастя. Дивлячись на них, згадуєш, що теж родом з дитинства, і повертаєшся у казку. Ганна Сергієнко, Анастасія Дердяй, Дар'я Подорожна, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!